Вітаю, друзі! Як завжди, зустрічаємось з вами на каналі MOYO. І сьогодні наша зустріч має присмак новинки. Новинки не абиякої, а від стрімко набираючого популярності бренду в Україні TECNO. На нашому каналі ми вже неодноразово знайомили вас зі смартфонами цього бренду. Ці огляди ви можете переглянути за посиланням під цим відео, або ось тут буде підказочка на плейліст. Це потрібно тим, хто ще не знайомився і не стикався зі смартфонами цієї компанії. А для тих, хто вже в курсі, готовий впевнено заявити: компанія TECNO знов зробила телефон, який не хочеться випускати з рук. Тобто взагалі не маєш бажання з ним розставатися. Отже, TECNO Spark 10 Pro. Якщо трохи забігати вперед, то ця новинка претендує на звання бестселеру цього сезону та в цілому 2023 року у сегменті середньобюджетний смартфон. Я мав нагоду трохи покористуватися цим смартфоном. Давайте тепер вам розповім про свої враження, технічні та технологічні особливості та, звичайно ж, про недоліки. Так, недоліки тут так само є. Одразу попереджаю, що сьогоднішній огляд буде побудований на моїх власних враженнях та відчуттях, тобто буде багато суб'єктивного оцінювання, приправленого технічними та технологічними фішками. Отже, влаштовуйтесь зручніше, візьміть в руки свій смартфончик, задонатьте одразу на ЗСУ. Ну а ми починаємо. Я розпочну з того, з чого сам починаю оцінювати смартфон, коли обираю гаджет для себе. І тут в мене все просто, як виглядає зовні. TECNO, як завжди, використовують якусь магію чи приворотне зілля, навіть попри те, що я не дуже люблю гаджети білого кольору, а в нашому випадку це не білий, а більш біла перлина, він виглядає дуже стильно і навіть трошки агресивно за рахунок ось цього блоку камер. Задня кришка має матове скло, і я акцентую вашу увагу на тому, що це перший смартфон в лінійці TECNO, який має скло на задній кришці. Грані прямі, екран 6,8 дюймів. Він великий, яскравий та має роздільну здатність 1080 на 2460 пікселів зі щільністю пікселей 395 ppi. Частота оновлення 90 Гц та можна встановити вручну понижену частоту 60 або автоматичний режим, і смартфон сам буде обирати, яку частоту зараз вам поставити. Та я все ж таки раджу одразу ставити 90 і не перейматися. Коли ти береш в руки цей смартфон, то він одразу тебе манить увімкнути якийсь контент чи в щось пограти, при всьому тому, що я зовсім не геймер. Яскравість дисплею може автоматично підлаштовуватися під навколишнє середовище. Я підгледів у своїх колег, що зафіксована максимальна яскравість 487 ніт. Ну, тобто в сонячну погоду їм користуватися можливо. Окрім яскравості, ще варто відзначити і насиченість кольорів та в цілому кольоропередачу. Тут вона на рівні флагманів від $1000. Ну, якось так.
Як я вже казав раніше, грані тут пласкі і в руці він сидить максимально комфортно і зручно. На правому боці розташовані кнопки регулювання гучності та кнопка живлення з вбудованим сенсором відбитку пальця. До речі, сенсор працює швидко і чітко. На лівій стороні маємо слот для карти пам'яті, а також є можливість поставити дві сім-карти. Зручно і для смартфонів на Android це звичайна фіча. До речі, тут 13-й Android, і він жваво співпрацює з фірмовою оболонкою HiOS 12.6.0. Та про це ми поговоримо трошечки згодом. На верхній грані чисто, на нижній грані маємо роз'єм для навушників джек 3,5 мм, отвір для мікрофону, роз'єм USB-C і перфорація для динаміку. І ось тут я мушу додати трошки перцю. Динамік тут один, і це означає, що звук моно. Динамік для розмов по телефону не бере участі у відтворенні контенту. А отже, від смартфону в цілому не варто очікувати якогось глибокого та об'ємного звучання. Скажімо так, динамік тут є, він доволі гучний, так і зафіксуємо. Як завжди, приємним бонусом від TECNO є наявність силіконового чохла. Ви, звичайно, можете собі купити на свій смак, але маю зізнатися, і цей доволі непоганий, і свої функції він виконує. Також вже з коробки наклеєна захисна плівка. А ось у деяких країнах навіть Європи плівка просто йде у комплектації, а нам наклеїли. І це приємно. Як я вже почав говорити про комплектацію, то давайте продовжимо. Коробка, як завжди, мінімалістична та інформативна. Зустрічає нас лицевою панелью, де написано назва моделі, назва компанії і магічна приписка Pro. Так само тут є голографічна наліпка, де вказано кількість гігабайт на борту і об'єм оперативної пам'яті. На задній кришці маємо наліпку традиційну, де написані технічні характеристики і все, що з цим пов'язано. Разом зі смартфоном постачається, як ви зрозуміли, вже силіконовий чохол, звичайно, зарядка на 18 Вт швидка, тобто вона, безумовно, кабель на USB-A на USB-C і, звичайно, навушники з джеком 3,5 мм. Ну і так само є голка для відкриття лотка для карт пам'яті microSD. Так само там можна ще й поставити дві сім-карти в форматі нано. Безумовно, є користувацький мануал та гарантійний талон, без цього нікуди. З вмістом коробки все. Давайте тепер швиденько пробіжимося по технічних характеристиках. TECNO Spark 10 Pro, як я вже і казав, працює на 13-му Android з власною фірмовою оболонкою HiOS 12.6.0. Швидку та безгальмівну роботу забезпечує восьмиядерний процесор MediaTek Helio G88. Тактова частота ядер розподілена. Перший кластер має 6 ядер з частотою 1,8 ГГц, другий кластер має 2 ядра по 2 ГГц. Графічний процесор Mali G52 MC2. На борту маємо 8 ГБ оперативної пам'яті, яку можна об'єднати з постійною пам'яттю і додати ще 8 ГБ. Це значно впливає на продуктивність. Ця модель, що в мене на огляді, має 256 ГБ вбудованої пам'яті. І, звісно, ви ще можете розширити, докупивши microSD до 512 ГБ. Екран тут 6,8 дюймів і має роздільну здатність 1080 на 2460 пікселей зі щільністю пікселей на квадратний дюйм 395 ppi. Смартфон може працювати в мережах 2G, 3G та 4G LTE. Безумовно, безпека цього потужного красення так само на високому рівні. Вже говорив про сканер відбитку пальця в кнопці живлення і працює доволі чітко і жваво. Додаємо сюди ще можливість встановити графічний або цифровий пароль. І за допомогою фронтальної камери є можливість розблокування обличчям. Має бездротові інтерфейси Bluetooth, GPS, Wi-Fi та Maestro NFC тут так само присутні. В додачу ще є FM-приймач та моя улюблена фіча OTG. І, до речі, тут присутня супутникова система AGPS. Акумулятор тут не багато і не мало, стандартно 5000 мАч. Продовжуємо наповнювати кошик технологічними перевагами цього смартфону і зараз до камер. Якби я був скрягою, то просто сказав би, що основна камера має 50 мегапікселів, а селфі-камера має 32 мегапікселі. Але хіба б це було цікаво? Я в цей пункт додам своїх власних вражень і почну я саме з селфі-камери. Вона мені по-особливому сподобалась. Знімки виходять чіткі і живі. Ба більше, знімати відео на селфі-камеру приємно, вона добре передає колір та має доволі непоганий контраст та чіткість фото та відео.
Ось так не приблизно, а чітко знімає фронтальна камера на Spark 10 Pro. І, на мій погляд, це дуже крутий результат.
Плюс до цього, і для мене це був найнеочікуваніший сюрприз, селфі-камера має свій власний спалах. Ось тут непомітно розташований потужний світлодіод, і він просто чудово відпрацьовує.
Наявність цього ліхтарика – це просто якесь диво, якась знахідка. Дуже дякую тобі, TECNO, за те, що зробили такий простий ніби, але дуже крутий апгрейд. Це круто.
Я вимагаю від всіх виробників ставити такий діод на всі смартфони. От на всі-всі-всі. Основна камера має 50 мегапікселів і Основна камера має 50 мегапікселів і у поєднанні зі штучним інтелектом відпрацьовує дуже непогано. Щонайменш, фото виходять максимально яскраві та живі. З відео трошки інша ситуація. В цілому камера хороша, але відсутність широкого кута та стабілізації мене, чесно кажучи, трохи засмутила.
Так знімає основна камера TECNO Spark 10 Pro. Так, трошки засмучений через відсутність стабілізації та широкого кута. Але стабілізацію ми зараз виправимо.
Так, це не супер ширік, як у флагманських моделей. Та і ціна цього прокачаного красунчика сильно відрізняється від флагманських, тож є сенс трошки пристосуватися. Ну, це моя власна суб'єктивна думка. Як завжди, TECNO дає можливість власникам своїх смартфонів проявити свій повний творчий потенціал. У камер багато режимів, і одна з фішок, чим пишається TECNO саме у цій моделі, це режим супер нічної зйомки. Давайте перевіримо на всіх камерах.
Ось саме за умови такого освітлення зараз будемо тестувати ми супернічний режим. А отже, дивіться самі і робіть висновки самі.
З камерами начебто розібралися, що у нас тут по залізу та по потужностям. Як ви вже пам'ятаєте з технічних характеристик, тут у нас стоїть процесор від MediaTek Helio G88. Виробником вказано на коробці, що він йде з припискою магічною «Геймінг». Тож я не бачу жодної причини для того, щоб не перевірити це і трошки не пограти. Я буду грати в те, що мені подобається, а отже, сильно строго не судіть. Ви самі все побачили. Цей процесор вам дозволяє трошечки відволіктися, ну, або від тривог, або просто у вільний час пограти. Так, ще раз погоджуюсь сам з собою, що додаткова оперативна пам'ять сильно змінює його швидкодію. Думав, що не варто говорити про роботу саме смартфону та його оболонки, але все ж таки пару слів додам. Немає ніяких зависань, все працює плавно і чітко. Ще один плюсик, якого мені не вистачає, наприклад, в моєму смартфоні, так це друкування тексту свайпом. А тут він є і він ще максимально круто відпрацьовує. Я, як завжди, приємно здивований та задоволений гаджетом від компанії TECNO. А отже, дякую. В цьому смартфоні співвідношення ціни та якості на максимально приємному рівні. Ось так я якось непомітно перейшов до висновків. Тож давайте я визначу більш чітко свою думку. TECNO Spark 10 Pro – це дуже хороший смартфон для будь-яких задач та на будь-який вік. Він чудово підійде на роль основного гаджету. І, на мій погляд, якщо ви придивляєтесь до смартфонів для своєї дитини у підлітковому віці, то цей вибір гарно вас задовільнить. Ну, верніше, задовільнить вашого підлітка. Швидко працює, можна грати. Якщо треба працювати, то він і в цьому вам допоможе. Екран 6,8 дюймів, він великий, яскравий та чіткий.
В принципі, на цьому все. Я все сказав, що хотів сказати про цей смартфон. Вам залишається перейти за посиланням під цим відео, щоб дізнатися ще більше про нього. Ну і, звичайно, нагадую про тих, завдяки кому ми можемо жити мирним життям та робити свою справу. Обов'язково задонатити на ЗСУ після перегляду цього відео. Дякую нашим захисникам та захисницям. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава нашим ППО і велика дяка за захист нашого неба. Мене звати Ігор Ковальський. До зустрічі в нових відосах.